Накипіло з Володимиром Носковим.
Представники Координаційного гуманітарного центру, що понад 2,5 роки займається евакуацією людей з-під обстрілів на Харківщині, розробляють всеукраїнську систему поселення евакуйованих осіб. Програма міститиме дані із фотографіями, відео волонтерських шелтерів, гуртожитків та інших місць тимчасового проживання з різних регіонів України. Доступ до цієї системи матимуть волонтерські організації, що вивозять людей із прифронтових громад, працюють на транзитних пунктах та в локальних центрах підтримки внутрішньо переміщених осіб. У координаційному центрі сподіваються, що таким чином їм вдасться ефективніше переконувати людей швидше виїжджати, зважуватися на виїзд в разі небезпеки, а невдовзі обрати собі зручне, безпечне житло будь-де по Україні. У студії Радіо «Накипіло» голова правління благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» Євген Коляда, щоб нам розповісти деталі нової інформаційної системи евакуації людей. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, Володя. Слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, почнемо одразу з вами про евакуацію людей із Кіндрашівської та Курилівської громад, що на Куп'янщині, нагадаю, там із середини січня, <coughs> перепрошую, із середини січня оголошена обов'язкова евакуація населення.
Так, я можу розказати трошки про цифри. Це важливо, я думаю, знати. От за останній місяць, саме за січень, ми аналізуємо саме по Харківщині так, збільшення кількості евакуації саме <clears throat> з Кіндрашівської, Курилівської громади, також є Великобурлуцька громада, люди звідти також виїжджають, і Борівська громада, продовжується евакуація з цього напрямку. Конкретно по Кіндрашівській громаді 117 осіб виїхало, серед них 70 жінок, 47 чоловіків, 21 дитина і 42 особи похилого віку. З Курилівської громади 28 осіб виїхало за останній місяць, 11 жінок, 17 чоловіків, без дітей, 12 осіб похилого віку. Зокрема, по Борівській громаді 179 осіб виїхало за січень місяць, а з Великобурлуцької громади 82 особи, з яких 40 дітей покинуло цю територію. За цей місяць було...
Щоб розуміти нам масштаби, от ви сказали, тих, кого вдалося вивезти, а скільки залишається?
Залишається ще оголошено у нас примусову евакуацію дітей, ну, евакуацію дітей в примусовий спосіб з сім'ями на даний момент з Великобурлуцької, Кіндрашівської, Борівської громади. Там залишається 90 дітей, приблизно 90 дітей в Великобурлуцькій громаді, 117 дітей в Кіндрашівській громаді і 6 дітей в Борівській громаді. Загалом 213-215 дітей. Це от за останніми даними зараз, яка цифра була, але вона постійно може змінюватися. І зазначу тут, що робота це йде планова, тобто це саме той темп, який потрібен. Це евакуація, яка є такою, я би сказав, яка йде в темпі, тобто це не евакуація в останню хвилину. Тут органи місцевого самоврядування, ювенальної превенції проводять розмови зараз по телефону або очно з сім'ями, пояснюють їм всі правила, всі умови, подальшу долю і так далі, тобто подальший механізм цієї евакуації. Представники гарячої лінії також спілкуються з людьми, які дзвонять їм і цікавляться інформацією, що буде далі. І зараз така йде підготовча робота, плюс поступово вже, да, ну, сім'ї збираються, ми організовуємо транспорт, Національна поліція, ДСНС, Департамент цивільного захисту, обласна адміністрація, всі абсолютно задіяні в цьому процесі на щоденній основі.
І в середньому на добу скільки фіксує транзитний пункт евакуації?
По-різному. Ну, по-перше, у нас працює два транзитних пункти. Один в місті Харкові, в принципі, для всіх напрямків, і окремо працює в місті Ізюм, саме для Борівського напрямку, тому що там логістика дуже довга до Харкова, і переважна більшість людей залишається саме там в Ізюмській громаді або в громадах поруч, тому вирішили відкрити для них окремий такий транзитний пункт.
Ми презентували цей центр ізюмський в нашому етері, тому вже теж знаємо про нього, так.
Так.
І навантаження є на нього, так?
Так. По інформації, вона цифра варіюється постійно. От вчора було, якщо я не помиляюсь, зараз якраз відкрию дані, 33 людини евакуйовано, з них 3 людини поселено. Наприклад, позавчора, 28.01, 82 людини виїхало, серед них 12 людей поселено. В ці цифри вкладається не тільки централізована евакуація, тобто люди, які виїхали за допомогою тих структур, які я перелічував раніше, а також це самоевакуйовані люди, які знають про транзитні пункти, вони на своєму власному транспорті або на транспорті близьких, там, рідних сусідів виїжджають, заїжджають в транзитний пункт, реєструються, і ми вважаємо це самоевакуацією.
Є різні причини, чому люди відмовляються.
І от ви сказали про роботу і комунікацію ювенальної поліції, це те, що стосується дітей. А я почув, що нещодавно ви стали залучати психологів. А розкрийте, будь ласка, от відповідь на це питання. Це вони навіть виїжджають поближче до прифронтових громад і там працюють вже з евакуаційними екіпажами. Чи це за допомогою телефонів вони ведуть бесіди з людьми? Як відбувається робота психологів, власне, у цьому напрямку, щоб умовити людей, переконати людей виїхати?
Ну, по-перше, з психологами ми працюємо вже 2 роки. Насправді.
А, то ви менше розповідали про це, я зрозумів.
Та. Насправді робота проводиться, психологи задіяні як і гуманітарних організацій, так і національної поліції, або, я маю на увазі, ювенальної превенції. Вони працюють з людьми, і зазвичай це люди, які знаходяться саме в таких небезпечних територіях, які вже, знаєте, в стресі постійних обстрілів, і вони... Є такий стан людини, коли вона просто, знаєте, її загнали, як то кажуть, в кут, ситуація загнала в кут, коли і обстріли з одного боку, з іншого боку сім'я, з іншого боку діти, а і ще з одного боку будинок, який вони будували все своє життя. І вона просто на роздоріжжі цих питань, знаєте, закривається в собі і намагається знайти якийсь собі умовно такий будиночок, в якому її ніхто не буде чіпати. Це, да, в свою мушлю, да.
Мушлю, скажімо, зачиняється у своїй мушлі, та.
І це найскладніша ситуація, бо тут з людиною треба відверто спілкуватися і знаходити до неї підхід. Це індивідуальні абсолютно розмови. Знаєш, я просто хочу сказати, що коли ставиш себе на місце цієї людини, завжди розумієш, чому так відбувається. Насправді це логічна реакція. Люди виїжджають і залишають абсолютно все, що у них було до цього.
Та згадайте нашу розгубленість у перші дні повномасштабної війни, і як дійсно навіть люди з міст, які менше бомбили, або взагалі не бомбили, або вони почали поближче до кордону пересуватися, перетинати, виїжджати і так далі.
Так.
І от тепер, власне кажучи, ми плавненько, так логічно переходимо до нового інформаційного проєкту, який буде давати вам найсвіжішу інформацію, дані про те, що є з місцями проживання. Давайте ви розкажете нам зараз, що в результаті вам вдалося, та? Тому що от у підводці я сказав, що от ви хочете дізнатися. Значить так, ви відрядили своїх людей по різних регіонах України, правильно?
Так, ми відрядили 2 людини, які знайшли ще 28 людей, які зараз працюють в 14 регіонах України.
Значить, по дві людини на один регіон.
Регіон, так.
Що це за регіони?
Це регіони західної частини, центральної частини України. Зокрема, області Львівська, Тернопільська, Закарпатська, ну, багато, я не буду їх всі перелічувати поки що. Зберу повний список, ну, в тому числі зі східними регіонами, тобто Харківська, Запорізька, Донецька і Дніпропетровська області. Ці люди, які зараз навчені вже, вони пройшли навчання, ми маємо повний конект з регіональними владами, ми маємо повний конект з організаціями гуманітарними, які працюють і функціонують постійно в цих регіонах, які є лідерами громадського руху регіонів. І зараз працівники в процесі збору інформації по місцям тимчасового проживання, про загальну ситуацію регіону в гуманітарному плані, про всі можливості, які є для ВПО в межах цього регіону. І паралельно розробляється інформаційний продукт, який буде такою великою інтерактивною мапою для гуманітарних працівників і для всіх людей, які будуть відповідати їм на запитання. На найголовніше запитання, що з ними буде далі, які є можливості, куди вони поїдуть.
Я дуже перепрошую, зараз вас переб'ю. Прийшло повідомлення від міського голови Харкова, що значить, безпілотник «Молнія» вдарив по приватному сектору в Холодногорському районі. І зараз з'ясовують деталі, чи є потерпілі, що там відбувається. А Євген Коляда, власне, керівник гуманітарного центру, координаційного гуманітарного центру, продовжує свою розповідь. Угу.
Да, це буде відповідь на найголовніше питання для людей. Для того, щоб змотивувати їх, в принципі, виїхати і зрозуміти, що з ними буде далі. Тобто ця система велика, да, я її буду називати зараз інтерактивна мапа, але вона буде, це, в принципі, екосистема для ВПО. Там буде повна інформація про наявні МТП, не тільки вільні місця в цих МТП, а також, як ви правильно казали, фотографії, медіаматеріали, відео, стану, матеріально-технічного стану цих приміщень, також наявна поряд інфраструктура, яка знаходиться, наявні державні послуги, які є для ВПО, а також інформація.
Тобто це і виглядатиме візуально як мапа.
Так.
Наприклад, волонтер, так, представник організації, відкриває цю програму і, наприклад, разом із людиною, наприклад, відкриває місто Тернопіль і дивляться, ага, тут є в центрі шелтер, а тут є на околиці, а можна поселитися в селі, і яка логістика є поруч. Правильно я це собі уявляю?
Да, майже так, то тільки там буде ширший функціонал, окрім того, що Буде ця інформація, буде також інформація про типи цих місць тимчасового проживання, тобто це буде або приватний будинок, або волонтерська якась ініціатива, або державна будівля, там інституція, да, місце тимчасового проживання. Також там буде інформація про гуманітарні організації, які функціонують в регіоні, які послуги вони надають для ВПО. Також буде інформація про роботу, яка є вже там, робочі місця, які чекають для людей, які працездатного віку можуть працювати. А також будь-які інші інтерактиви, які проводяться для людей похилого віку, наприклад, або будь-які інші послуги. Тобто це такий великий-великий продукт, який буде закритий, на жаль, для громадськості. Він буде відкритий для працівників гуманітарного сектору, який, ви правильно...
Ну, я думаю, це правильно, тому що і мають дотримуватися заходи безпеки.
Да, для нас...
Ворог не повинен знати, де селять людей так напряму. Угу.
Так, тут чому воно так довго, це є відповідь насправді на питання, чому так довго воно розробляється. Для нас місяць це вже дуже довго, хоча насправді нам компанії, які зараз розробляють цю систему, вони розробляють великі банківські системи, а також систему Новопошти. Тобто вони спеціалізуються на кібербезпеці, перш за все, і тому для нас безпека є пріоритетом в розробці цієї інтерактивної інформаційної системи.
Угу. Так, отже, я хочу тут зрозуміти, на якому етапі ви будете знайомити людину із цією інформацією? Бо, як правило, людина говорить вам про те, що не хоче, бо там нема того, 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 <laughs> вже не в транзитному пункті, а ще себе вдома знаходячись. От цей функціонал буде, щоб представник поліції або волонтерської організації міг показати безпосередньо вдома?
Ну, ви, в принципі, відповіли на це питання, тому що, да, це буде, звичайно, використовуватися представниками всіми тими людьми, які працюють з людьми безпосередньо біля їх домівок і вмовляють їх або розмовляють з ними, з психологами, національною поліцією, органами місцевого самоврядування. Вони будуть користуватися цією системою, це буде додатковий важіль для того, щоб переконати людину все ж таки виїхати і щоб вона повірила в те, що ми не розказуємо тут казочки і не кажемо тут якісь феєричні історії, там космічні, що тут у нас все організовано, все зроблено, ви будете жити. Ми будемо показувати реальність. Реальність, яка є адекватною, і ми будемо розуміти, що ті місця, які ми будемо показувати, вони дійсно є, і ті умови, які там є, вони дійсно реальні, і ті можливості, які будуть отримувати ВПО, вони є фактичні, і вони конкретно будуть їм забезпечені. І це, звичайно, Основний все одно інструмент, ну, основний час розмови буде на транзитних пунктах, бо транзитні пункти – це є більш-менш безпечні простори, в яких можна поговорити з людиною і провести там, ну, нормально часу, пояснити їй все, тобто деталізувати цю історію. На жаль, не вистачає завжди часу з ними розмовляти там безпосередньо на місці, в залежності від оперативної ситуації.
Пане Євгене, ну так, тому що це треба все швидко, безпека. Та, пане Євгене, от останнім часом доводилося багато чути про те, що в багатьох містах з різних причин позгортали вже і шелтери, і місця тимчасового проживання для переселенців. В результаті, що побачили на місцях ваші представники?
Ми побачили, що місць насправді більше, ніж навіть оголошують. Це неправда, я спростовую цю інформацію особисто від себе, бо я маю інформацію зараз від 14 регіонів і місць там вдосталь для саме людей, для ВПО, які будуть переїжджати, наприклад, з області в область або для евакуйованих людей. Є багато можливостей. Це і церкви, які розміщають, це і держава, це і волонтерські шелтери, це і приватні домоволодіння, які громади надають. Тобто місць достатньо. Для маломобільних людей так, є проблематика, дійсно місць не вистачає завжди, тому що це, я саме зараз кажу про геріатрію, про паліатив, тут складно. Але теж я скажу, що ситуація не плачевна.
До речі, мені обіцяли ваші представники і представники інших організацій, що це питання будуть порушувати перед владою, як Харківською обласною, так і в всеукраїнських масштабах. Я знаю, що ви безпосередньо підтримуєте зв'язок із Іриною Верещук, заступницею голови Офісу президента. Та ви це питання з нею обговорюєте?
Це питання на особистому контролі Ірині Андріївни, в тому числі, і вона постійно його порушує і на законодавчому рівні, і серед міжнародних партнерів. І тут ми відчуваємо, як весь благодійний сектор, її повну підтримку в цьому питанні. Насправді вона дуже багато робить для цього, і я вам скажу, ні-ні,
Але поки немає такого конкретного конструктивного рішення цьому.
є конкретне конструктивне рішення вже, якщо ви пам'ятаєте, на початку грудня Український гуманітарний фонд виділив 20 мільйонів доларів на саме евакуаційні заходи, тобто на посилення спроможності держави через українські благодійні організації саме в сфері евакуації. Частину цих грошей, я не можу назвати яку, українські неурядові організації взяли на створення або доукомплектування, або до облаштування місць саме для маломобільних людей, тобто збільшення цих місць. І вони зараз ведуть ремонтні роботи в активній фазі в межах всієї країни, і ці місця, повірте мені, найближчим часом збільшаться, і це заслуга велика, в тому числі Ірини Андріївни, а також Матіаса Шмаля, це головний координатор країни від ООН, і вони дуже сильно в цьому плані допомагають. І українські організації дуже посилено і дуже швидко над цим працюють зараз.
Пане Євгене, я знову звернувся до останніх новин. От міський голова Ігор Терехов у власному Telegram-каналі повідомив, що прильот молнії відбувся біля приватного будинку, пошкоджені шибки, огорожа, паркан, але інформації саме про потерпілих людей на цей час немає. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Якщо з'явиться оновлена інформація, то одразу я її вам озвучу. Повертаюсь до розмови із керівником Координаційного гуманітарного центру Євгеном Колядою. Пане Євгене, ви цю базу створюєте для себе чи нею зможуть користуватися і подібні гуманітарні центри в інших регіонах України?
Ця база абсолютно не для нас. Коли ми кажемо, що Координаційний гуманітарний центр займається евакуацією, це означає, що весь благодійний сектор займається евакуацією. Ми зі свого боку збираємо інформацію, налагоджуємо логістику або домовляємося з цивільно-військовим співробітництвом, або органами місцевого самоврядування, або іншими інституціями для того, щоб волонтери, гуманітарні працівники безперешкодно могли працювати і, найголовніше, безпечно виконувати свої гуманітарні евакуаційні місії. Ну, а також допомагаємо ресурсами саме для цих місій. Тому, відповідаючи на це питання, ця система не для нас, не виключно для нас. З цією системою будуть користуватися абсолютно всі, які пройдуть верифікацію на нашому сайті перед тим, як користуватися цією системою. Знову ж таки, все пов'язано з безпековими нормами, причинами.
Ага, треба буде заповнити анкету, і тоді ви дасте пароль до цієї системи, так, правильно?
Да, у них будуть свої права входу. Там насправді не складна система верифікації, але ми знаємо, як ми, в принципі, знаємо всіх, хто працює в цьому секторі, але це чисто формальне явище для того, щоб ми могли убезпечити витік даних.
Ну, так, вже так. Ви мені перед ефіром сказали, що ця система допоможе уніфікувати різні дані, бо у Міністерства соцполітики своя інформація, у волонтерів своя інформація, у громад своя інформація. Це вдається і, можливо, є якесь таке для вас відкриття, яке ви зробили в межах роботи із пошуком інформації про центри тимчасового проживання?
Відкриття тільки одне, що Будь-який збір інформації – це складна річ. Ми починали з Харкова, пілотували нашу координацію, нашу аналітику в Харківській області, поширили це на схід України зараз, на Запоріжжя, на Донеччину. Розвиваємо зараз це на Донеччині, на Дніпропетровщині вже посилено. Але коли ми пішли в розмірі всієї країни, ми зрозуміли, що збір інформації – це справа нелегка, але це легше, ніж оновлення цієї інформації. Тобто,
А скажіть, а громади, вони відкриті вам всі інформації? Тому що, знаєте, з одного боку так треба допомагати, а з іншого боку, це ж яке знову на них навантаження. Ймовірно, уявіть собі, тепер все відкрито стане, буде все відомо. А можливо, вже хтось, ну, знаєте, так, вже втомився від цього і не хоче вже так допомагати.
насправді це тут діаметрально протилежна точка зору, навпаки, це для них полегшення, тому що і багато з них це розуміють, тому вони абсолютно йдуть на співпрацю, тому що ми їх посилюємо таким інструментом. Це інструмент, який дозволить їм швидко аналізувати кількість вільних місць, мати загальне бачення картини регіону і звітувати про це в подальші міністерства, в Київ і так далі. Тобто це і ми частково беремо на себе адміністрування саме, поселення цих людей. Звичайно, ми будемо спільно це робити.
От, про поселення. Там залишається кожному із міст 14 по 2 людини. А, власне, я так розумію, що вони і далі там залишаються.
Так.
І що будуть робити?
Так, це не люди з Харкова, це люди, які там прийшли на роботу до нас, і ми знайшли їх, вони там або лідери думок, або вони дуже сильно займаються цим процесом вже. Тобто ми просто підв'язали їх під цей проєкт, вони будуть займатися саме оновленням цих даних, вони комунікують, жодна область не була проблемною для нас з приводу комунікації, всі абсолютно зрозуміли, що це дуже цікавий проєкт, який, в принципі, полегшить їх роботу, тому що це додаткове посилення.
Тобто вони зустрічатимуть людей, вони стежитимуть, щоб дійсно ефективно надавалися обіцяні послуги, щоб дійсно житло відповідало оголошеним нормам, ну, стану, про який йшлося на фотографіях і відео.
Так, абсолютно вірно. Плюс вони будуть відповідальні за поселення людей саме відповідно до їх соціальної групи. Тобто, умовно, ми будемо селити там сім'ї з дітьми до сімей з дітьми, або похилого віку до людей з похилого віку. Ну, тобто, щоб вони відповідали своїй соціальній групі для того, щоб не було там потенційних конфліктів там, або інших суперечностей. Плюс ці люди будуть також допомагати в оновленні цієї інформації там на щоденній, щотижневій основі і в введенні це в базу даних. Тобто це супровід людини від... Ця система поселення, вона закінчує нашу ідею, саме повний комплекс евакуації від того, як людина подзвонила або отримала брошуру, до саме поселення її. Після того, як вона поселилася, там ще будуть також продзвонювати цю людину, запитувати, як у неї справи, там, чи все їй подобається, чи є якісь скарги, чи що вона там ще додатково хоче в допомогу і так далі.
Так, ми презентували з вами інформаційну систему. Коли ж вона тепер запрацює? Бо виглядає дуже цікаво.
Дайте часу трошки. Я думаю, що ми над цим посилено зараз працюємо саме над створенням інформаційного продукту. Я сподіваюся, що до кінця місяця, до кінця лютого, я маю на увазі, ви вже побачите.
А, все-таки ще трошки відтермінування відбудеться, так? Десь на початку березня.
Вона вже працює, ми вже працюємо з поселенням людей.
В тестовому режимі?
Ні, не в тестовому, ми працюємо просто без цього інформаційного продукту, тобто, умовно кажучи, по телефонам, по Excel-таблицям ми поселяємо людей, умовно кажучи, інформуємо їх, але саме цієї бази, от вона зараз наповнюється, і нам потрібен інформаційний продукт, тому ми чекаємо на розробку.
Я зрозумів. Тобто триває розробка, і як все скінчите, то тоді вже офіційно ми оголосимо про це.
Так.
Дякую дуже. Голова правління благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» Євген Коляда був першим гостем нашої студії. А зараз слухаємо композицію і після чого чекаємо вас біля приймачів, щоб говорити на дуже серйозну тему. Це правозахист людей ЛГБТ+, як далі буде відбуватися діяльність цих організацій, зважаючи на тенденції, що відбуваються в Америці, коли Трамп говорить, що тепер будуть підтримуватися тільки, не будуть підтримуватися трансгендерні організації або ЛГБТ+. Тому слухаємо музику.